Всім привіт! Ви на каналі Skeeve Advance. Давно нічого не виходило, ну сподіваюсь, хоча б відео випущу якесь. Багато є посилочок, дві з них <laughs> вже поїхали далі. Чи буде це в цьому відео, чи в наступному, не знаю. Але це був, ну точніше є підгон Аміго, але чекаємо реакцію. Тому або в цьому відео, або в наступному. Подивимось. І деякі ще є посилочки, які будуть, скоріше за все, пізніше. Ну, розпаковані будуть сьогодні, напевно. Ось. А саме, ну, тому що там, так би мовити, спойлери будуть пізніше. Ну і одна з них це ось таку, яку я вам точно покажу. Це я був на каналі Батько Грає, де серед підписників телеграм-каналу та спонсорів розігрались три картриджа. Перший виграв я, зараз покажу який. Ось і ще був MotoGP та якась РПГшка. Тут прикріплю назву, бо я забув. Я виграв саме перший приз. Я вже розпаковував, дивився, ну, щоб показати, що все доїхало. Тому що, ну, вже давно це було. Таке пакування зверху. Пакування класне. Тут у нас Demfer. І це у нас Advanced щось там. Advanced щось там.
Advance Daisenryaku Deutsch Dengeki Sekusen.
Це у нас карік про а, диктаторів. Ну, як ви бачите, це у нас Хітлер, Сталін, там Черчилль, хто не хто, я вже не пам'ятаю. Коротше, отакий ось карік на Sega Mega Drive. Це у нас Original, не якась там китайська підробка. Без мануальчику, щоправда, але ось такий ось карік. Так, давайте на нього подивимось. Трошки він тут вже такий, бачите, зажовів, напевно. Ну, коротше, стан, в принципі, самого корпусу дуже файний. Ну і в цьому відео перевіримо, чи він працює. Японщина, все як має бути. Ну так, виглядає. На жаль, мануалу нема. Ну, як то кажуть, <laughs> міг виграти і Фейхоа, якщо ви розумієте, про що я. І, до речі, підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там я буду скидувати всі анонси, відео або стрімів. Ну, В планах є. Поки що, так мовити, був один стрім. А якщо це буде з телефону, прикручу, як воно називається, Droid Cam, але я ще не розбирався, подивився, що за двісті гривень можна взяти. Перепитав у Макса UAretrostuff, знову ж таки посилання на канал в описі і так далі. Ось. Ось такий ось карік. Будемо перевіряти. Потім, потім. Що у нас далі? А ще у мене є отака от штука, я колись виграв, така машинка. Тут, бачите, <laughs> заліпили. Я тільки зараз згадав, ну або бачив. Hot Wheels, за, тобто Hot Wheels є, все є. Така машинка, не пам'ятаю, хто це саме, тому що я не сильно фанат, але колись виграв в Імперії кіно від один плюс один. А, та отакий пакет. Таку машинку, пакет, а ще був два квитка на сам фільм, наче десятий форсаж. <laughs> Дружина не захотіла йти, я сходив. Ну, коротше, отака штука. Не знаю, чи це піде на продаж, тому що я їх не збираю, чи, можливо, а, вже сто підписників на каналі. Дякую, точніше, вже там сто вісімнадцять. Ось, можливо, в наступному відео, мабуть, скажу детальніше, я ще не вирішив. Можливо, це піде як на розіграш. Або за донейт, або за коментар. Подивимось. Поки що думаю, не знаю точно. Так що очікуйте. Отака машинка. Потім а, забайтили мене, ну не тільки мене, скинув в чатик Психоче, знову ж таки підписуйтесь на канал, Телеграм спільнота в описі. Ось, і... Е... Ой, щось впало. Коротше, знижечка була на Sonic Prime, я взяв два. І один з них зараз ми з вами розпакуємо, а доля наступного поки що невідома. Знову ж таки, піде або на розіграш, або піде розіграш на зе ес у, if you know what I mean. Там вже будемо дивитись. Зараз один відкриємо. А, і ще я знайшов отаку, що і впало. Отаку ерзу в калюжі. Не знаю. Ну, а це або, або комусь подарую, або поїде знову ж таки на благодійний якийсь аукціон анімешний, тому що у мене там є деякі речі, які я планував відправити. Можливо, цю ерзу туди ж покладу. Так, бо вона мені не потрібна. Взагалі я не думав її брати. Просто я думаю, ну дитина загубила, я її все одно не знайду. Ну, думаю, таке заберу. Щось не хоче Ерза фокусуватись. Ну, коротше. А, я таке не збираю. Так, і один зараз ми відкриємо, а другий coming soon. Як то кажуть. Так, що тут? А, оце я наче собі хочу. Зараз подивимося. Я сподіваюся, там те, що я думаю. Але не факт. Там їх було дев'ять штук. А, я взяв два, ну, тобто там залишалося ще сім в А Т Б. Kinder Mario я не знайшов, який теж кидали в чаті. Ну, коротше, мабуть, ще не привезли, ну, коротше, нема. В інше я тебе не ходив. Ходив поки що в один, там в Пасаджі заглядував, не знаю, чи є у вас така мережа, у мене в Харкові є.
Ось, ну сподіваюсь, там те, що я думаю. І вони були по знижці по дев'яносто дев'ять гривень, якщо не помиляюсь, тому що звичайна ціна там сто тридцять сім, щось таке. І зараз подивимось, що ж тут у нас за чувак. Не дивлюсь, ще не відкривав, як ви розумієте. Так, ну трошки не той чувак, що я думав, але, але це не Сонік. Тому що Сонік, як ви пам'ятаєте, тут буде випуск, співачка. Ось такий робот. Прикольно. Ну подивимось, не знаю, чи залишу собі, чи теж кудись поїде, чи розіграю у себе. Ось такий от прикольний тип. Не пам'ятаю, як його саме звуть, тому що я по Сонікам не дуже, я дивився тільки перший фільм, в ігри майже не грав, ну, ви зрозуміли. Так, і тут у нас отака серія шістнадцять to Collect. Тут у нас Knuckles, Tails, Amy, Sonic, потім знову Sonic, знову Tails, знову Knuckles, знову Amy, Роботник. Я думав, що це він, ну або Егман, на жаль, ні. Потім оцей робот. Потім, що там, Shadow, Sonic. Забув, як цю звуть. І якийсь ще чувак. Я ж кажу, я з Всесвітом не дуже знайомий. І це у нас від Netflix. Навіть отак можна повісити, типу плакат, але <laughs> я це робити не буду. Я он Keyforge, пазл треба ще зібрати. Це відсилка на інший мій канал, Тигель з бурштином, тут буде посилання, так що підписуйтесь. Так, це у нас один залишиться мені. Ну, або я, можливо, розпакую другий і потім один кудись відправлю, або розіграю у себе. Подивимось. Наприклад, на сто підписників. Або машинку. Ну, коротше, щось, щось придумаю. Так що це залишається невідомим, але це точно щось інше і сподіваюся, що це не Sonic. Ну, хоча, якщо я це відправлю, то, то, ну, коротше, ви зрозуміли. Так. І потім залишаються ще дві отакі посилочки, які, скоріше за все, вийдуть в іншому відео, але розпакую я їх зараз. І вйо до... До чого? До перевірки каріка. А саме, де він вже дівся? Вже все позакладував тут собі. Отакий Advanced. Advanced щось там. Ну, ви зрозуміли. Ну що ж, продовжуємо нашу трансляцію. Перевіряємо оцей у нас карік. Ось він. І вставляємо його в нашу приставочку. Давайте, напевно, не буду показувати вам. Отак покажу краще. Від Олежа. Так. Магія монтажу зараз буде.
Так, ну давайте ще раз. Магію монтажу. Перевіряємо трошки на іншому джойстику, точніше на, на цьому всратому, тому що батарейки я таки не купив і щось я не можу знайти джойстики. Щось шипить. Континує. Все японською. Так. Що тут обирати? Так, давайте ще раз. Sega System Soft. Так. Чомусь шипить от. Дивно. О. Хайтлер! Сподіваюсь, мені <laughs> YouTube не забанять за цю гру. Так, далі, окей. А, continue, наверное, не можна. Ну, давайте campaign. Campaign. Будемо нападати на Польщу. <laughs> Походу, тридцять дев'ятий рік. Так. Ну, працює карік, але мені цікаво. Так, все японською. Треба все перекладати. Тим перекладачем, що мені Денчик скинув. Дякую ще раз тобі, Валерій, за можливість. В описання, в описі до відео буде посилання на канал, хто раптом не підписаний на Валерія. Батько Грає, Батько Грає ю ей. Тому так. Ого, ого. Ну, якість у мене на моїй сезі щось не дуже, походу. Так, ну це прям стратегія. Так, і що? Так, я обираю цей юніт. І що? О, щось можна тут обирати. Так. Так, ну, без рекла... Е... Без екрану перекладача я не справлюсь. Так що не тільки Dragon Ball <laughs> чекайте з Маджонгом, а ще й оцей Advanced. Чи як вона там називається, я напишу. Або на відео додам голосом, або напишу, бо вибачайте, я забув, як там це називається. Так.
Не можу нічого зробити. Ось там мені не вистачає, напевно. Щоб зробити якусь дію. Так, треба, мабуть, мануали шукати якісь. І перекладати гру, бо нічого я не можу зрозуміти. Ти-ти-ти, каже. Ну, наче я бачу, можливо, і Валерій грав цю стратежку, ну, можливо, на англійській. Але і англійську треба шарити, бо я... Ага, щось, щось я брав. Ага, це я подивився, де я знаходжусь. Так, ну, коротше, гра працює. Дякую ще раз за можливість, Валерію. Будемо розбиратись. Не дарма це все, я точно знаю. Але треба часу. Часу мені, бо я трошечки той во, як то кажуть. Це і во. Ну, ви зрозуміли. А, отже, отже, отака от розпаковочка з перевіркою, а, зі спойлерами. Ну, коротше, ви зрозуміли. А, всякі різні штуки Hot Wheels, там, Соніки і так далі. Ну і, звичайно ж, карік від Валерія, сам карік в проставці поки що стоїть. Оцей Advanced, напишу <laughs> тут, як називається гра, вибачайте. А, японською, але будемо розбиратись, прикольна стратежка, але про таких ось диктаторів. Все працює, все гарно, все файно, і це у нас горіх. Дякую ще раз. Посилання на канал в описі до цього відео. Також в описі є банка на підтримку мого каналу, або посилання на мій інший канал Тигр з Бурштином. І є ще банка на підтримку, точніше на переклад усіх новітніх ігор. Зараз буде... Піддивився, тому що забув. Коротше, зараз триває збір на дубляж The Last of Us. Пізніше це буде інша гра. Коротше, банка одна і та сама, постійна, але ігри можуть змінюватись. Якщо вам цікаво екранізатори, переклад новітніх ігор, то welcome, скидайте, я потім все звідти надам. Тобто це пан Антон з різними стрімерами займається і так далі. Про це я вже розповідав в попередніх відео, хто слідкує за моєю творчістю та моїм канал, моїм каналом.
І, звичайно, як завжди, в описі до цього відео буде банка на збір філамент. Богдан збирає, допомагає зе ес у. Це на філамент, тобто такий розхідний матеріал пластиковий. І також вони займаються дронами. Ну, коротше. Або ви можете задонейтити на інший збір, якщо ви не довіряєте. Хоча це перевірені а, волонтери, так би мовити. Отже, дякую всім за перегляд. Вибачте, що так може, можливо розхлябано. А, побачили ви деякі, мабуть, спойлери у цьому відео, але поки що а, всього я розкрити не можу, і деякі вставки, які я зняв сьогодні, появляться
З'являться пізніше.
в наступних відео. Тож, дякую всім за перегляд і побачимось у наступному відео, відео або на стрімі. Всім па-па!